Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 71, в інших виданнях 72. Це псалом, яким завершується друга книга псалмів. І він про ідеального царя. Отже, з першого вірша. Соломонів. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа твого, а вбогих твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним, і тиснути буде гнобителя. Будуть боятись тебе, поки сонця, і поки місяця з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. І він запанує від моря до моря і від ріки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі Шеви та Севи дарунки. І впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи. Бо визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних. Від кривди й насилля врятує їхню душу, їхня кров дорога буде в очах його. І буде він жити, і дасть йому золота Шеви, і завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан його плід. І народ зацвіте по містах, як трава на землі. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонця, наймення його. Нехай благословляються ним, будуть хвалити його всі народи. Благословен Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чудо вчиняє. І благословене навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Скінчились молитви Давида, сина Єсея. Минулої неділі відзначали урочистий вхід Ісуса в Єрусалим. І ми з вами читали про те, що його вітали як царя з роду Давида. І ми знаємо, що сталося потім, коли цей самий Ісус був прибитий до хреста, і над його головою була табличка «Цар Юдейський». І це було написано трьома мовами.
І як цей псалом поєднується з отою картиною, з отою табличкою на хресті над розп'ятим Ісусом, на якому терновий вінець. Сьогодні ми живемо під час війни, і над багатьма із нас кожну ніч літають шахеди, кожну ніч ми маємо задоволення чути, як їх збивають, і відбувається багато гірших речей. І багато зараз звучать імен сучасних правителів, президентів, очільників народів. Звучить імена Путіна часто, ім'я Трампа, ім'я Зеленського і так далі. Що цікаво, що коли ми читаємо Біблію, вона дає нам таку образну картину, особливо в апокаліптичних своїх фрагментах, і зображує народи під керівництвом земних царів як звірів. Цар уособлює якусь ідею, і народ сполучається з ним. І коли ми читали Даниїла, 7 розділ, там царства зображені як звірі, і відповідно такими зображаються і їх правителі. І в протилежність цьому очільником, представником, вождем народу святих є той, кого названо, що він йде по хмарах, ніби син людський. Син людський. І ось надзвичайно важливо, якого царя ми бажаємо. Ви знаєте, що кожен, хто приходить до влади, особливо сьогодні в так званих демократичних суспільствах, щось обіцяє. І обіцяє він зазвичай справедливість, процвітання і мир. І саме таким чином в свій час прийшов до влади Гітлер в Німеччині. Саме з такими очікуваннями вибирали, давно вибирали, виборів фактично давно вже нема в Росії Путіна, і вибирали в Штатах Трампа. Але потім відбувається щось не таке вже й благословенне.
І народ ізраїльський у свій час захотів царя. Якщо ви читали цю історію, ви знаєте, що Бог був незадоволений. Чому? Адже в самому тому писанні, яке він вже дав Мойсею, було сказано, що цар буде. Але проблема в тому, що народ Божий захотів мати царя, і буквально там написано, як інші народи. Як інші народи, щоб бути схожими на інших народів. А Бог не хотів, щоб його народ був схожий на інші народи. Бог не хотів, щоб його народ мав очільником того, в кого серце звірине. І ви знаєте, що перший цар Ізраїля, Саул, виглядав дуже-дуже непогано і почав нібито зі смиренням. Але що з ним сталося потім? А потім для нього головне стало збереження свого статусу, своєї величі, свого рейтингу. І тому Бог усунув його від царства в свій час і поставив Давида. Давид був мужем по серцю Божому. Так, в Біблії записані його гріхи серйозні, показані його слабкості. Але він названий мужем по серцю Божому. Чому? Тому що він мав смирення перед Богом, і так чи інакше головним для нього на протязі життя був не його статус, а те, як виконати волю Божу. Після Давида приходить Соломон. І, можливо, цей псалом, який ми прочитали, написаний самим Соломоном, або написаний Давидом про Соломона в очікуванні справедливого правління. І тут це правління описано, що в цьому правлінні мало би бути. Хай він правдою судить народа твого, а вбогих твоїх справедливістю. І якщо так буде, нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Отже, завдання царя – відобразити небесного царя в своєму правлінні. Четвертий вірш каже, він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Тобто завдання царя – тиснути тих, хто чинить несправедливо, допомагати вбогим, звільняти тих, хто страждає. І якщо так відбувається, то очікується благословіння. І ми знаємо, що правління Соломона загалом було благословенним, було мирним, але й сам Соломон зовсім не зображений ідеально в Біблії. Ми знаємо, що в кінці своїх днів він ухилився від ідолопоклонства. А потім читаємо інформацію про нього, що були податки на народ досить великі.
І тому оця картина ідеального царя, вона насправді не збулася повністю ні в Давиді, ні в Соломоні, навіть в Єзекії, який також зображений праведним царем. Але цей псалом, як і всі інші псалми, він є месіанським, тому що він показує очікування ідеального царя. І коли ми роздумаємо про те, що відбулося в вербну чи пальмову неділю в Єрусалимі, ми бачимо, що народ вітає царя, але через малу кількість часу, через кілька днів, той, кого вони вітали як царя, опиняється на хресті, і багато хто з того самого народу піддаються тому, що говорять первосвященники, і кричать біля хреста, вірніше перед Пилатом: «Розіпни його, розіпни», а потім насміхаються біля хреста. Як так відбувається? Питання в тому, чого бажають серця народу. І цікаво, що в Даниїла в 7 розділі один із звірів було сказано, що в нього вирване серце звірине і дане серце людське, і поставлений він на ноги як людина. І йдеться, скоріш за все, про переміну серця Навуходоносора, який спочатку також багато думав про свою велич, потім отримав Боже покарання, поводив себе як тварина, потім Бог вернув його розум, і з того часу він сказав, що величає Всевишнього і віддає йому славу. Для нас надзвичайно важливо розуміти, чого прагне наше серце. Тому що цей тиждень передпасхальний, він ставить перед нами питання, чи дійсно ми йдемо за отим царем, за істинним царем, царем царів, перед яким схиляться всі, чи дійсно ми цінуємо його жертву на хресті і розуміємо, що насамперед вона потрібна нам особисто для прощення наших гріхів, чи хочемо ми мати його духа, духа, який змінить наші серця так, щоб вони бажали величі Божої і смирялися перед Богом, а не надималися над іншими. І якщо ми бажаємо цього царя, то в Ісусі ми дійсно бачимо цього ідеального царя, який переміг на хресті. І він прийде, щоб благословити тих, хто чекають його, і щоб дати відплату тим, які тільки використовують його ім'я для того, щоб обдурювати народ.
І давайте прочитаємо, як сам Ісус говорить про свій другий прихід. Це 25 розділ Матфія, 31 вірш. «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться. І він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, це мені ви вчинили. Ті, хто пізнає такого царя, відображають в своєму житті його характер. Ті ж, хто тільки претендують, а тим більше ще використовують його ім'я для обману інших, вони отримують зовсім іншу відповідь. Тому для нас дуже важливо бачити ідеального царя саме в Ісусі, бачити його в терновому вінку там на хресті і молитися за те, щоб наш народ пізнавав його. І хай Господь почує наші молитви і допоможе нашому народу, допоможе нашим воїнам у цей час, коли дивлячись на народи, коли дивлячись на наших власних можновладців, ми часто не бачимо людських облич, часто не бачимо схожих на Сина Людського хоча б трохи. Але хай Господь дасть свою дію, і ми віримо, що Він Вседержитель. І нам потрібно піднімати наші очі до Нього, на Нього покладатися, і нам потрібно бачити ідеального царя в Ісусі Христі і йти за Ним, так як Він закликав. Хай Він почує наші молитви і дасть нам насамперед мир з Богом, і дасть мир нашій землі. Амінь.